Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам рецепт чудового дієтичного желе з апельсином та морквою. Це універсальне блюдо може бути як десертом, так і гарніром до м'яса або птиці. І головне, воно підходить для тих, хто хоче солоденького, але прагне підтримувати фігуру. Давайте почнемо. Для цього рецепту нам знадобляться 2 великі морквини, 2 стакани свіжовичавленого апельсинового соку, 2 чайні ложки меду, пакетик желатину, невеликий шматочок кореня імбиру, довжиною 1,5 см, чайна ложка цедри апельсина і півстакана води. Спочатку миємо моркву, очищаємо її і натираємо на тертці. Після цього замочуємо пакетик желатину в півстакані води, щоб він набух. Поки желатин набухає, беремо 1 стакан апельсинового соку та переливаємо його в каструльку. Додаємо натерту моркву і доводимо до кипіння. Після закипання знижуємо температуру і даємо моркві проваритись на маленькому вогні ще 3 хвилини. Потім вимикаємо вогонь і додаємо решту апельсинового соку. В іншій каструльці підогріваємо набухший желатин. Важливо не кип'ятити його, а лише підігріти. Поки желатин гріється, можна відфільтрувати моркву від соку, якщо ви хочете, щоб желе було прозорим. Це робити не обов'язково, адже морква в желе теж дуже гарна, але відфільтроване желе матиме інший вигляд. Коли желатин розігріється, додаємо його до апельсинового соку з морквою. Додаємо мед і ретельно все перемішуємо. Потім розливаємо вміст по формочках. Якщо у вас немає спеціальних формочок, можна просто вилити желе в глибоку тарілку, як це зробили ми. Ставимо желе до холодильника на кілька годин, поки воно добре застигне. Перед подачею посипаємо тертим імбиром та цедрою апельсина. І наше дієтичне желе готове. Це не лише смачно, але й корисно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!